Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні сьоме грудня, неділя, вихідний день. Зараз вже дев'ятнадцята нуль нуль приблизно, і ми знаходимось на Майдані Незалежності. Бачите, Різдвяний ярмарок працює, ще працює навіть резиденція Святого Миколая, хоча вже сьогодні сьоме грудня, День Святого Миколая, як і День Збройних сил України, були вчора, але пам'ятаєте, я вам цілий тиждень розповідав, що в Кришталевому палаці має відбутися концерт. Подивіться, яка у нас красуня ялинка. Красуня вона тоді, коли світиться. Вдень вона виглядає зовсім по-іншому. Сьогодні дуже багато дітей бачу біля резиденції Святого Миколая. Так ось, на рахунок концерту. В Кришталевому палаці є концертний зал, і сьогодні там буде виступати Олександр Кварта, а також буде військовий оркестр з міста Бердичів. Буде цікавий концерт. Давно ми вже не бачили Олександра Кварту у Трускавці, ще, напевно, десь влітку або навесні, коли він давав концерти і на бюветі, і в Палаці культури Шевченка. Вже Трускавець скучив за його тими танцями. Ну, сьогодні вхід вільний, друзі. В Кришталевому палаці вхід вільний. І ми зараз йдемо на концерт. Думаю, що там буде аншлаг, і всіх вас з собою запрошую. Кругом працюють генератори. Ну, тут поки що в центрі світло є по графіку, але скоро мають вимкнути. Не знаю, як буде, чи буде світитися ялинка, чи не буде, ну це вже потім побачимо.
Цікаво.
Зараз бульваром Торосевича ми йдемо до Кришталевого палацу і зайдемо, знаєте, з цієї сторони, там, де виходять завжди зірки на анонс концерту на бювет. Бювет, бачу, також без світла, друзі, частина бювету тільки світиться, і то працює генератор. Ось така ситуація. Тепер більше десяти, більше дванадцяти годин Трускавець без світла. Діють різні графіки, тому десь темно, десь світло, але ну така ситуація. Ми підходимо вже до Кришталевого палацу, і тут видно, що є афіша Олександра Кварти. сьомого грудня виступ
Відкрита.
у концертному залі Кришталевого палацу. Йдемо і ми, там дуже класний такий концертний зал, знаєте, зроблено колись, дорого, багато для президентів, для прем'єр-міністрів і так далі, для еліти. Ми вже, друзі, всередині концертного залу, люди підходять, і я думаю, що зал буде заповнений повністю, буде аншлаг.
Раді сьогодні вітати вас в цьому залі. Сьогодні незабаром вийде сюди наш оркестр двадцять шостої окремої артилерійської бригади. А зараз наш концерт розпочнуть діти, які приїхали з іншого міста, не місцеві вони, вони з міста Зміїв. Тому під ваші оплески ми хочемо запросити їх на цю сцену. Будь ласка.
Зозуля кувала, під крилами діток ховала, кувала зозуля кувала, голосною кулею летіла, кувала зозуля кувала, сивину до злата змінила, принесла зозуля на крилах, на малую землю новий лад. Ой,
Мій код у цих орнаментах, сила в цьому периметрі, на древньому фундаменті, тут в кожному сантиметрі живе прадавня міць.
Крокує королевич, я відроджу свята, твою віковічну велич.
Це час переосмислення, це час для рефлексії. Нехай мовчать усі довкола, коли я з тобою говорю.
Ми піднімемось з вогню, Україна буде брендом. Заграє мій Азов, оживе чарівна тема.
Доля часу нас веде через іспити і нетрі.
Хтось із нас колись поверне прапор на гору Айпетрі.
За війни, що відчули ми, картини будуть кожні. Ці діти на легендах і героях будуть зрощені.
Хай музика лунає, це частина мого спадку. Та мир буде лиш там, де народ тренує вкладку.
Сила своя воля.
Кувала зозуля кувала, під крилами діток ховала, кувала зозуля кувала, голосною кулею летіла, кувала зозуля кувала, сивину до злата змінила, принесла зозуля на крилах, на малую землю новий лад. Ой, о, о, о,
Я йду до тебе, я йду на смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду на смарагдове небо.
Аншлаг. Я, я там сидів, чекав, поки ж я побачу, скільки людей. Дуже приємно сьогодні бути тут з вами і разом е, зустрічати цей вечір. Ну, на емоціях даруємо сонечко. Як то сталося, що в твоїх очах я не бачу посмішки давно. Чорно-білим став світ в твоїх очах, наче як у німому кіно. І коли то я упустив ту мить і звернути уваги не встиг, те, що на душі в тебе щось болить, здогадатись про те не зміг. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскраво цей день намалюю. Подарую сонце, подарую, вогником душі твій світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскраво цей день намалюю. Я сонце подарую. Тільки натякни, чом сумуєш ти, чому повні смутку очі ті. Я кохатиму лиш тебе завжди, щоб не сталося в цьому житті. Напишу пісень на мажорний лад, аби ти знов розчулилася. Купа ніжних слів, жарти невпопад, аби ти посміхнулася. Подарую.
Сонце подарую, вогником душі світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю, подарую сонце, подарую, вогником душі світ запалю я, посмішкою настрій підійму я тобі і яскравим цей день намалюю. Немов би сонце в небі, як ти куди йдеш, чарівна біла лебідь, з душі проміння ллєш, я серцем відчуваю очей твоїх тепло, тебе надію маю, забрати під крило. Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог, ти скажи, чи є у небі місце, щоб летіти вгору. Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог, ти скажи, чи є у небі місце, щоб летіти вгору. В житті як справжня леді, завжди тримаєш крок, чарівна біла лебідь, не йдеш з моїх думок, свої розправив крила, візьми мене в політ, чарівна лебідь біла, мій янгол на землі. Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог, ти скажи, чи є у небі місце, щоб летіти вгору. Ручки, біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог, ти скажи, чи є у небі місце, щоб летіти вгору. Ще ручечки. Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог, ти скажи, чи є у небі місце, щоб летіти вгору. Качаємо ще! Біла лебідь, біла лебідь, ти печаль моїх тривог, Ти скажи, чи є у небі місце, що летіти по мене вже летить. Донати. Ну, це вона мені дарує, щоб у мене кубики були. Донатами. Прес такий нормальний. Да? Накачаний. Так. Так, добре. Так, у нас тут. Куди тікаєте? Куди? Який потяг? Стоп-кран зриваємо. А де, де коробочка? Де? Де донати? Ось вона. Пішла по людях. Ну, для самих модних, в дорожку вам. Потяг же ж, потяг їде, вона лізе. Тут пише, типу, а що у вас русское слово люблю? Що кохаю не нашлось? Кажу, а ви що, це вивчили кохаю і знаєте тепер мову, та? Давайте в підтвердження народні пісні з словом люблю. Українські. Ага, народна українська люблю тебе. Супер. Приймається. Вже народна, та. А конкретно наші. Льо. Суто чоловіча пісня. Згоден. Любив козак дівчину. Яку ще раз? Так, тут Гриць сидить десь. А де там люблю? Люблю зайчика чи що? Полюбила Василечка. Ой, мама, люблю Гриця. Є. Ще. Все, ліс рук закінчився. Я жити хочу я. Мамо, не лай доню свою. Ну, є пісні, є. Признали. Та ой, мама, люблю Гриця. А, до речі, от переключаємося тоді на ой. Ой, на горі два дубки. Раз. От молодець, тепер про зайчика. Тут попала в десяточку. Закон! Два дубки є. То молодь. Дуже приємно, що молодь знає наші пісні ці. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене Є жито женці жнуть, хороші гості з нами тут співають. Є! Ой, чорна яси чорна, молодець. Ще. Ой, смереко, теж вже як народна, хоча має автора вже. Дає? Поїхали. Тоді разом з вами її. Це гріх не заспівати. В лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Я чекав, що діти зараз. Діти знають більше вже за нас. Добре, тоді пісні на ой повивчали, ті, хто знає, співає, хто не знає, підмугикує. Ну, а там вже як не те, не друге, то хоч підтанцює. Поїхали! Дружненько! О, дівчата до мене, так? Зразу на сцену. Ой, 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 ой! Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені та я дівчинонька. Дружно! Сподобалась мені, сподобалась мені та я дівчинонька. Де та та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарна я на коня рученьку. Марічка є? Де Марічка? Чечері, чечері. Розчеши мені. Ой, Марічко, чечері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, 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 я би тобі чесала, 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 якби мамка не знала, не знала, не знала.
Якби ненька не знала, не знала, не знала. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, там Рома, Катерина, ой, там Роман воли пасе, Катерина. Ой, на горі цигани стояли,
Ой, на горі цигани стояли,
стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Де цигани трускавецькі є? Поїхали! Ой, чорна я си чорна, чорнява я циганка, чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Іванку, ти Іванку, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Ой, на горі два! Ой, ти, дівчино гарна та пишна, ой, ти, дівчино гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла? Ой, ти, дівчино гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла? Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула. Хоча Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чевиряє. Коли такі ніжки мала, то я б не чевиряла, як той зайчик, як той зайчик. Як той зайчик. Ой,
Ой на горі, та й жінці жнуть, ой на, ой на горі, та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Ой на, ой на горі, та й жінці жнуть. Та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Начальник оркестру!